Доброго ранку. Сьогодні у нас дванадцяте липня, субота, без двадцяти десята година ранку. Віка вже поснідала, їла кашку. Тут залишилось трохи, це швидко, як це швидко розчинна каша дитяча. Сьогодні наспіх зробила, бо пізно встали, ніч була неспокійна, була атака комбінована по Україні, деколи було гучно від шахедів. Смажу зараз Богдану яєшню на сніданок з перчиком чорним. Готовий вже сніданок Богдану, яєшня, бутерброд з сиром і маслом, бо постійно голодна дитина. Це мій сніданок каша, кускус молочна з маслом, з цукром. Ось, а вночі, коли прокидалась, коли були вибухи, то для самозаспокоєння з'їла тут булку з кремом. Ми з Вікою вийшли вже на вулицю. Віка грається машинками. Я їм шовковицю і ношу Віці. Сьогодні спекотно. А лича вже починає падати. Так, скоро вже мама буде збирати на компотик. Сьогодні і шовковичка у нас наспіла, бо вчора я ходила, тут зовсім мало було. Сьогодні підіспіла шовковичка. Зараз ми з Вікусиком наїс-, наїмося. Та й нічого страшного не буде від того, що там муха, Вікуся. Вона якось інколи не встигає між моїми приходами достигнути. Хлопці вже пішли по домах. Ми ще з Вікою трохи побудемо, вдягли панамочку. Трохи ще поїмо шовковиці, наспіло багато. І підемо в магазин. Повернулися з вулиці, з магазину. Зараз покажу, що ми купили в Велмарті. Так, купила ось такий десерт чорний з кавою. Щось нещодавно коштував сімнадцять гривень, сьогодні двадцять одна. Так, купила сосиски ятрані зі смачною скоринкою першого сорту по акції сорок шість гривень за упаковочку. Далі купила ось такий український хліб, половинку нарізану. І купила ось такі печериці, хіт-продукт по акції п'ятдесят гривень за баночку. Це до салату з помідорів із сиром. Купила сушки малятко з какао, пиріг з заварним кремом, теж по акції п'ятдесят гривень, в'язочку бананів і помідорчики Певно, що тепличні. шістдесят п'ять гривень за кілограм, це для салату також. Ось такі були покупочки. Ще грильяжик купила маленький, але Віка з'їла по дорозі додому. Коштувало це все триста шістдесят дві гривні. Зараз будемо з Богданом обідати. Ось мій обід, ось Богдана обід. У нас сьогодні макарони на обід, сосиски, мариновані грибочки і помідорчики. Буду пити каву з молоком і з шоколадкою, якщо її можна так назвати. Але смачна вона, з таким смаком кави. Зараз буду запускати прання. Якраз закінчився пральний порошок. Буду прати білі, білі речі. Вже накопичилось досить багато. Зараз у нас без п'ятнадцяти п'ять. Тут гарна годівничка і голуб зверху сидить. Я зараз направляюсь в стоматологію. У мене терміново виникла е, необхідність піти в стоматологію. Е, проте вона виникла чотири дні назад, та терміновість. От, але тоді в мене не було грошей на стоматологію. Зараз з'явились, тож я ось е, якраз прийшла, то в мене є трохи часу, то я тут прогулююсь в дворику. А справа в тому, що в мене давно, ще дуже давно стояли брекети, і після брекетів в мене зсередини, з внутрішньої сторони зубів стоять ретейнери. Це така проволока на зуби наклеєна на полімер. І в мене та проволока на нижніх зубах зсередини лопнула і розламалась на дві частини. І треба піти до стоматолога. Мене записали до ортодонта, який займається цими справами. Бо я думаю, його вже треба зняти, той ретейнер. Він уже більше десяти років стоїть. В принципі, як ортодонт скаже, я думаю, скаже мені, що його вже треба звідти зняти. А на верхніх зубах хай ще залишається. І ось я чотири дні проходила з тим тріснувшим розломаним ретейнером, і ця проволока, я її так загорнула всередину, ну, якби так якось установила, щоб вона мені не царапала язик. І вона, слава Богу, не царапала язик. Але я все ходила оці чотири дні і думала, що в якийсь момент, а, такий рандомний і нежданий, а, <laughs> вона мені віп'ється в язика, та проволока. Це був би нежданчик. Але я її так загнула, тож вона так чотири дні і пробула в мене тріснувша, поламана.
Так, зараз у нас уже скільки годин? Майже сімнадцята. Все, пора йти. Подивлюсь, скільки це в мені вийде. Я позвонила, там спитала ціну примірну на послуги, але воно так завжди в стоматології виходить все зовсім по-іншому і зазвичай в сторону підвищення. Я там, хто не дивився, розміщу знизу в описі посилання на моє відео про те, як мене ледь не надурили на десять тисяч гривень в стоматології. Ось, поставивши мені якийсь від фонаря діагноз, і я вже мовчу про те, що вони не тільки в мене ледь гроші не виманили, а ледь, ну, не, не нанесли мені шкоду здоров'ю. От, хто хоче, хто не дивився, а, може подивитись, я посилання розміщу внизу в описі. Я вже підходжу до стоматології, тож <laughs> побачимось. Іду, коротше, додому за грошима, бо все ж таки поговорила з ортодонтом, він рекомендує поставити новий ретейнер. От, бо каже, що в нього були в практиці такі ситуації, коли навіть там через великий проміжок часу зняли ретейнер і поїхали знов зуби. От. То я, мабуть, поставлю собі новий, а це коштувати буде чотири тисячі. Я оце йду додому за грошима. Зараз тільки гроші шух, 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 шух. Так, я вже зі стоматології, поставили мені ретейнер. Такий новенький, гарненький, навіть не заважає. Сказали, що може заважати перший час, але наче не заважає. Видали мені тут квитанцію. Чек. Фіксація незнімного ретейнера на два зуба. Рахується вісімсот шістдесят шість гривень. А так як у мене ретейнер встановлений на шість зубів, то в мене виходить ще з п'ятивідсотковою знижкою, там все рахується з п'ятивідсотковою знижкою, це якась там сімейна знижка чи щось таке. Так, зі знижкою за шість зубів дві тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Далі зняття залишків композиту з одного зуба. Це демонтаж старого ретейнера, він кріплений на фотополімер. І треба зняти цей старий композит, старий полімер, який залишився від старого ретейнера. І за один зуб це двісті двадцять п'ять гривень. І з п'ятивідсотковою знижкою за шість зубів одна тисяча двісті вісімдесят дві гривні. І використання одноразового стоматологічного набору двісті шістдесят гривень, зі знижкою п'ять відсотків двісті сорок сім гривень. І того зі знижкою п'ять відсотків все в мене вийшло три тисячі дев'ятсот дев'яносто сім гривень. Без знижки коштувало б мені чотири тисячі двісті вісім гривень. Ось так. Тож тепер я з новим ретейнером, ну воно й добре.
Ставити знову брекети — це дорожче набагато, ніж поставити новий ретейнер, я вам скажу. От, а вирішила поставити, щоб спокійніше було. Була в такому захваті від моїх вирівня-, вирівняних зубів після брекетів. Хоч це було і давно, але я до сих пір пам'ятаю, як вони почали вирівнюватись. У мене були дуже криві зуби. У мене були не просто криві з-, зуби, в мене були а, зуби, як отакі покривлені отак клавіші піаніно. Піаніно отак от один в одну сторону, другий всередину, отак, отак, тому що коли у людини хоча б рівні два передні зуби, а там далі якось, ну, то хоча б візуально якось це сприймається нормально. А в мене було от реально один отак передній торчить вперед, другий передній отак туди назад, всередину торчить. Це був просто, це був просто якийсь жах. От, тож, нехай стоять ті ретейнери, бо так мені надійніше і так мені спокійніше, що зуби будуть стояти на місці. Так, піду я в магазин, бо я сьогодні забула ще купити конвертик для подарункових грошей. Завтра начебто Богдан має йти на день народження. Тільки що повернулася з магазину А Т Б. Зараз швиденько покажу покупки, бо морозиво треба ховати. Так, загалом у мене ось ці покупочки. Це все було із А Т Б і коштували вони двісті шістдесят шість гривень. А, так, три морозива по акції, три ведмеді, кавун, полуниця. Дуже люблю це морозиво. І зараз по акції двадцять чотири гривні за штуку. Далі морозиво «Розумний вибір» одинадцять гривень за штуку і два плодово-ягідних по дев'ять п'ятдесят за штуку. Так, це щодо морозива. Далі чесник гранульований, купила приправу, дві томатні пасти «Розумний вибір», там зовсім щось дешево, біля десяти гривень, чи навіть менше. Це Богдан хотів робити собі томатний сік, йогурт, своя лінія, банан, полуниця, дві штуки купила, сир гауда, це теж по акції п'ятдесят вісім гривень. І королівський смак, кетчуп теж по акції, отака велика пачка. Лагідний кетчуп тридцять гривень п'ятдесят копійок. Все таке намагалась брати подешевше. Так, це щодо А Т Б. Зараз заховаю холодильник і перейдемо до наступного набору продуктів. Далі наступна закупка продуктів. Це було замовлення із магазину Метро. Загалом на тисячу дев'ятсот гривень. Замовила, теж було за акційною ціною, по п'ятдесят гривень за один рулон я порахувала. Ось такі паперові рушники.
вісім рулонів. Далі закінчився порошок, як я вже і казала, теж купила по акції Савекс, теж за якусь дуже вигідну ціну, не пам'ятаю яку, три кілограми чотириста п'ятдесят грамів. Далі чотири пакети молока, це марка Метро Шеф, вони там в метро за такою дуже вигідною ціною завжди, чи то сорок дві гривні, щось таке. Тож я зразу взяла чотири. Кефір селянський, це для Віки, ну і може для Богдана. Пачка цукру Аро. Далі з'явилося м'ясо курей, етнічні м'ясники. Дуже люблю цю, любимо ми цю консерву, вона дуже якісна. От саме м'ясо курей дуже любимо. Було без акції, без акції сто, сто, біля ста сорока гривень, але е, все одно взяла про запас на той випадок, коли треба щось м'ясне. Далі е, із сирого м'яса, із м'ясного купила ось такий фарш соковитий курячий е, і дві пачки гомілок. Гомілки теж були по акції. Хлібці Фінкрісп. З соломкою вийшов якийсь баг, фейл. Я спочатку замовила Київ хліб, соломку, потім я побачила цю соломку в продажі, відмінила Київ хліб, але це я собі так подумала, що я її відмінила, бо воно <laughs> не відмінилось. І тепер у мене дофіга тут соломки. Київ хліб, соломка, потім ось така ще якась замолодь. Це нормальна пачка, а це я не знаю, звідки вона в них була, звідки вони її дістали, але вона зовсім потрощена вся. В принципі, це і все. Метро. А, ще туалетний папір, папір цілий блок. Не буду вже його показувати, там обухівський. Цілий блок туалетного паперу і все. Ось таке було замовлення із метро. І ще заходила в Простор магазин, купила собі шампунь, ось такий Нео, шампунь для волосся з екстрактом реп'яху, лопуха, реп'ях, ні, це не лопух, репейник. Коштував трохи менше ста гривень.
Тушонка.
Не чіпай, Віка, Віка, не чіпай.
А це тушонка.
Я тихенько, так, це тушонка. Е, я казала про тушонку курячу, що це коли немає м'яса, що вона приходить на допомогу.
Дивись.
Це, наприклад, ось сьогоднішнім днем. <laughs> Таке.
Дивись, грибочки такі.
Вікусь, я знімаю відео, тихенько, помовч, будь ласка. Це Богданова вечеря. Е, так, на вечерю в нього гречка. До речі, ось гречка. І гречку це зварив сам Богдан. Я йому е, давала завдання, ну, попросила зварити гречку, бо я ходила в стоматологію, в магазин. Ось він зварив в мультиварці гречку, і вона вийшла ідеально.
Гречка в нього. Віка, ну дай вилку, дай. Гречка, грибочки і ось курятина. Вона просто супер. Ця курочка, вона просто супер, вона ніколи ще мене не розчаровувала. От яловичина там вона менш така, ну, там більше, да, зараз, більш, більш вірогідність, що там будуть погані шматочки. І в свинині теж якби попадаються. А от в курятині все просто ідеально. Бодя тут бормоче мені на вухо, я хочу їсти, я хочу їсти. Він просто йде гуляти. На, бери. На. А для Віки обережно готую ось омлет. Так, Віка зараз буде вечеряти. На вечерю у Віки омлетик. І ось таке овочеве пюре з м'яском хіп. Е, точніше, не, не тільки овочеве, овочі, рис і індичка. Зараз ми будемо вечеряти і читати книжечку. Бери супчик, будь ласка. Тому що ти не вживаєш слів ввічливості, зауважив носоріг. Яких це слів ввічливості? Що там? Наприклад, будь ласка. Якби ти попросила мене, друже, будь ласка, позич мені на деякий час свою парасольку. Я б ні за що не відмовив, пояснив Буц. Одразу все зрозуміла жирафа. Бери ложечку і бери супчик. Молодчинка. Молодчинка, ти дуже гарно їси. І омлетик, так. Ти на мене тільки не ображайся, не перевертай так, бо не буде тікти. Ой.
М,
Читаю, читаю. Добре, відповів Буц. Якщо ти вже бери, будь ласка, супчик. Якщо ти вже йдеш, то візьми з собою мою парасольку. Вона тобі знадобиться. Віка вже повечеряла, омлетик з'їла весь, супчику цього лишилось ось стільки. Я, до речі, такий супчик я не просто так даю
Морковочка, ось сказка. Це що це?
м'яско,
А це
рис і кукурузка.
кукурузка.
Угу.
А це що це таке?
Це кусочки, шматочки кукурудзи. Так ось я додаю туди олію, сіль і трошки е, води, щоб воно було більш рідке. І тоді Віка гарно їсть. Я роблю салати. Тут помідор наріз, нарізаний з кибочками тоненькими і политий майонезом. Зараз буду натирати зверху сир. Сир натерла. І зараз буду різати грибочки.
Салатики готові. Ось такі вийшли з грибочками зверху. І на цьому буду вже закінчувати влог, тому що вже без двадцяти п'яти десять і я вже дуже стомилася, вже треба вкладати Віку. Тож всім дякую за увагу, всім до побачення і до зустрічі в нових відео.